Що робить? Воно виникло якось само собою, тому що виникли проблеми, їх потрібно було терміново якось вирішувати. Збирали самі, визначили пункти прийому, хто чим може допомогти, де жителі просто громади могли принести те, чим могли поділитися. Виникло питання, якщо ця гуманітарна допомога, її потрібно було десь розвантажувати, її потрібно було сортувати, її потрібно було розфасовувати, потім видавати. Це теж для цього потрібна була велика кількість людей. Що ти зробив хорошого? І це якби внутрішня твоя мотивація, внутрішнє твоє «а я зроблю оце». Тільки якщо ми будемо разом, діяти спільно разом, тільки таким чином ми отримаємо результат, якого ми хочемо. Перші дні були дуже важкі в емоційному плані, усвідомити те, що відбувається. Усвідомити, зібратися і зрозуміти, що далі, і як діяти, і чим займатися. А от що робить, воно виникло якось само собою, тому що виникли проблеми, їх потрібно було терміново якось вирішувати. Тому думати далі над що буде через день не було коли. Ну, перша проблема найбільша – це з'явився потік людей, які шукали, де їм зупинитися. Людей, в яких не було ніде зупинитися, ні що поїсти, як правило, ні вони не знали ні далі, що їм як діяти, що їм робити. І з цими людьми треба було якось шукати якісь виходи, варіанти. Тимчасове житло на території громади ми прийнято було рішення про що це будуть садочки в перші дні війни. Ті садочки, які не змогли приймати дітей, почали приймати цих людей, які втікали від війни. Потім житло потрібно було, цих садочків не вистачало, ми шукали варіанти, хто може прийняти. Це були і знайомі, це були всі працівники наші, і освіти, і культури, і управління, всі, хто міг допомогти. Ми писали в соціальних мережах, хто може прийняти внутрішньо переміщених осіб, хто може надати, в кого є там якісь дачі, в кого є вільне житло. Збирали цю інформацію. Телефони були відповідальних осіб розміщені в соціальних мережах, і в будь-який, скажімо так, час дня і ночі люди телефонували і питали, чи можете прийняти, і що мені робити, і куди я можу де я можу зупинитися. Це одна із таких найбільших проблем. Коли пройшов перший потік людей, далі виникло питання, вони всі потребували, і ті, хто залишились, не поїхали далі на захід, їм потрібна було допомога матеріальна, їм потрібно було харчування якесь, їм потрібні були елементарні засоби гігієни, родини з дітьми їхали, яких не було там, може, ні памперсів, там нічого. Це все теж потрібно, виникла наступна проблема, щоб якось їх чимось забезпечити. Одяг потрібен був, тому що люди виїхали в тому, в чому були, і погода змінювалася, прийшла весна, і їм не було чого одягнути. Спочатку ми організували цю роботу таким чином, що якось збирали самі, визначили пункти прийому, хто чим може допомогти. Це були заклади освіти, які і культури, і там, де жителі просто громади могли принести те, чим могли поділитися. Спочатку таким чином допомагали. Потім шукали вже якісь громадські організації, які і вони нас шукали, і ми їх, які могли допомогти. Тим більше далі йшла якась допомога гуманітарна із європейських країн, не від країн, від простих жителів, які там дуже з багатня списувалися просто в вайбери. Вони знаходили мене, я їх. Це могли бути жителі, українці, які були в Польщі. Потім з'явилися громадські організації, які через них, які могли також допомогти. Виникло питання, якщо ця гуманітарна допомога, в нас з'явився і обласний гуманітарний штаб, який нам почав надавати цю допомогу. Її потрібно було десь розвантажувати, її потрібно було сортувати, її потрібно було розфасовувати, потім видавати. Це теж для цього потрібна була велика кількість людей. Я хочу сказати, що в перші місяці всі були готові і в робочий час, і позаробочий час, і 24/7 надавати цю допомогу. І це навіть були просто жителі знайомі, навіть жителі мого власного будинку зорганізувалися, приходили, а вони знаходили своїх знайомих, приходили і допомагали, коли треба було великі якісь їхали вантажі, потрібна була допомога області, ми їх розвантажували. Скрізь в соціальних мережах написали про те, що Розсошенська гімназія це буде пунктом видачі, і всі можуть туди прийти і звернутися за допомогою, за тим, чим вони потребують. В перші, мабуть, з весни починаючи, мабуть, у нас така вже була налагоджена робота, що працівники закладів освіти було постійно, практично цілий день, були спеціально виділені, розподілена ця гуманітарна допомога, були місця там, де можна було знайти собі одяг, взуття, предмети побуту, Все, що в нас ми знаходили, все там могли люди прийти і знайти собі, вибрати те, що їм необхідно. Потім питання було з приводу продуктів харчування. Ці продукти харчування знаходилися і громадські організації, які нам допомагали. Це Унія 1219, Литовський фонд, який першим, найперший, який надав нам велику допомогу в продуктах харчування, яку ми потім сортували, розподіляли і видавали це внутрішньо переміщеним особам. Це фонд АСМ Україна, які теж великі такі партії. Це потім вже і обласний гуманітарний штаб, і обласна рада, ну і багато інших. І це були і народні депутати, які долучалися, і просто і релігійні організації, такі як АДРА, які були готові допомагати, ми з ними співпрацювали. Ця робота, яку треба було розвантажити, розфасувати, видати, дні видачі, це все були, ну, як правило, це ті наші працівники, які вчителі і обслуговуючий персонал, і працівники закладів культури, які в цей момент, можливо, не могли повноцінно виконувати свої безпосередні функціональні обов'язки. Вони допомагали в цьому і робили це і не тільки а й в позаробочий час. Ми видавали і продукти харчування, це були і засоби, і окремі набори робили засоби гігієни. Тому що, як правило, особливо ця перша допомога, це було дуже складно, його треба було все розсортувати. Воно було зібрано, це було, ну, не було такого, що нам прийшли там от тільки там згущене молоко, там чи щось. Це були просто якісь пакети, навіть якщо це було з Європи, в яким можна було знайти і окремо там кілька банок чогось, кілька там круп, його треба було якось розфасувати, якісь там зубні щітки, там трішки мила, його треба було все якось посортувати. Це дуже велика і дуже така складна робота, і якось цим людям теж подумати, як його видати. Пізніше воно було більш уже організовано з часом, і поставки ці були ціленаправлені, тобто для якої категорії населення, для кого, для яких потреб, чи для дітей, чи для дитячого харчування це було, чи щось інше. Мене мотивує продовжувати цю роботу, продовжувати цим займатися те, що, перш за все, ну, я знаю цю біду, не, як кажуть, не десь там вона далеко, вона поряд зі мною, тому що дуже багато моїх рідних, близьких мені родичів, моїх дуже близьких знайомих опинилися в цій ситуації, залишились без житла. І, знаєте, в такій ситуації, коли ти знаходишся в ситуації війни, ти думаєш, що ти зробив хорошого. І це якби внутрішня твоя мотивація, внутрішнє твоє «а я ось зроблю оце». Опиратись треба на самого себе, брати себе, як кажуть, за шкірку, піднімати і йти. Бо якщо ми будемо просто сидіти і думати, і, як кажуть, співчувати, співпереживати, нічого не зміниться. І розуміти, що і щоб якось себе ж з цієї депресії виводити, їй можна вийти тільки шляхом якоїсь дії. А от чим ти вже будеш займатися, це вже інше питання. Шукати своїх однодумців, шукати Людей, яких ти розумієш, яких у вас спільні погляди, збиратися разом і щось робити. Щось маленьке, але корисне. Для мене перемога – це коли перестануть гинути люди, перш за все. І кордони, ну, я зможу поїхати в будь-яку частину України. Вирішення будь-якої проблеми – це спільне рішення, не однієї людини, а багатьох людей. Тому тільки якщо ми будемо разом, діяти спільно разом, тільки таким чином ми отримаємо результат, якого ми хочемо.